Всім привіт! Сьогодні у відео я розкажу вам, як заробляти реально дуже великі гроші, просто купляючи і продаючи монетки на дуже короткі дистанції. Цей спосіб заробітку називається I G O чи I D O. Зараз ви почуєте дуже багато незнайомих слів, але згодом ви все зрозумієте. Що ж таке I D O? I D O – це коли ви купляєте монетку до її лістингу на біржі і після виводите її на біржу і продаєте там і лутаєте з цього дуже непоганий профіт. Зараз приведу приклад. Наприклад, ви купили на сто доларів монетку по ціні в один цент. Після вона залістилась на біржі і вона торгується по п'ятнадцять центів. Це означає, що ви забрали п'ятнадцять іксів. Ви продаєте її, і у вас вже півтори тисячі доларів в кармані. Ну що, почули вже присмак грошей? Зараз розкажу, як на цьому заробляти і де взагалі знаходити ці I D O. А знайти ці I D O ну дуже легко. Вам потрібно вибрати, на якій платформі ви будете купляти токен. Наприклад, моя улюблена — це GameFi. Тут можна купляти токени ще до їх лістингу, і це тут ну реально дуже зручно і немає ніяких дуже великих якихось кордонів. Тому ви пишете у пошуці GameFi. Після ви заходите на перший сайт GameFi Project gamefi точка org. На інші не заходьте, бо то буде скам і вас просто скамнуть на гроші. Після ви створюєте гаманець MetaMask, я впевнений, він вже у вас є, але на всі. Але якщо немає, то створюєте. Закидуєте туди гроші. Наприклад, мій перший, мій перший стартап це був двісті п'ятдесят доларів. І купляємо токен GameFi, або якщо ви вибрали іншу якусь платформу, наприклад, Поль, наприклад, Polkastarter, то купляєте токен DOT. Якщо ж ви вибрали DAO Maker, то купляєте токен DAO. На цій же платформі купляємо токен GameFi. Після, якщо є актуальні I D O, то ми заходимо, підключаємо гаманець, проходимо верифікацію по паспорту. Якщо немає паспорту, то робимо все це на Polkadot, але там дуже вони рідко, але є вони. І на GameFi, якщо ви вибрали GameFi, як і я, то там проходимо верифікацію, після підключаємо гаманець і нажимаємо кнопку "Прийняти участь". Після усіх цих дій ми вже приймаємо участь і можемо отримати алокацію. Отримавши алокацію, ми просто купляємо токен на ту ціну, на ту суму, яку нам виділили в цій алокації. Наприклад, двадцять доларів, ми купляємо токен на двадцять доларів, після він ліститься на біржі, ми виводимо на біржі, наприклад, п'ять іксів, то ми лутаємо сто доларів і вісімдесят доларів чистого прибутку. З вами був DiBoy і всім до нових зустрічей.